Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли. Велике, бо до нас Його милосердя. Слава Богу, слава Богу, навіки слава. Користуючись такою нагодою, я хочу сказати слава Богу за те, що Він допоміг мені в моєму шляху до дітей, що Він допомагав мені, що Він керував і водієм, і пілотом, і весь мій шлях пройшов під покровом Всевишнього. Не було затримки, ми приїхали і прилетіли вчасно. Дякувати Богу, дякувати Богу. Він дав сили, натхнення, радості, спілкування. І я вдячна йому за те, що він був поруч завжди, завжди на протязі всього шляху. Алілуя, слава Богу! Приїхавши до дітей, я вдячна Богу за те, що я маю спілкування з дітьми, з онуками, за те, що я могла вчора в недільний день бути у зібранні серед народу Божого і радуватися, радіти разом із ним, із народом Божим, слухаючи Слово Боже, знаходячись в присутності Господньої, навчаючись корисному, славлячи Його, славлячи Його громогласно і радіючи тому, що Господь на всякому місці, де б ми не знаходились, в якій країні, зараз українці розпорошені по всій землі, так як колись народ ізраїльський, перша церква була гонима і розпорошена по всій землі, і завдяки цьому Слово Боже досягнуло і нашої української землі, і на нашій українській землі пролунало святе Євангеліє, і ми вдячні тим братам, які, незважаючи на те, що були гонимі, незважаючи на те, що були переслідувані, незважаючи на те, що вони ризикували своїм життям, вони несли святе Євангеліє, вони несли його, потім перекладали на зрозумілу для нас мову. І ми дякуємо, дякуємо, що перша Біблія була прочитана, да, російською мовою, але вона нам була зрозуміла. І ми дякуємо Богу за це. Дякуємо, дякуємо. Так і зараз ми дякуємо Богу за те, що Він на всякому місці, Він не залишає своїх дітей, Він допомагає дітям своїм тут адаптуватися на цій не своїй території. І що робити? Жити, продовжувати жити. Так як і ізраїльський народ, коли був в рабстві, коли був у гонінні, коли був у переселенні, вони зберігали віру у живого Бога. Вони зберігали оцю віру попри все.
І навіть коли їм потрібно було поклонятися отим істуканам, вони говорили: ні, не поклонимося. І навіть тоді, коли казали, що нікому не моліться, нікого не просіть, окрім царя Дарія, а Даніїл ішов і все рівно закликав до Господа. І його не жахала ота клітка, ота яма із львами. Вони були вірні, вони були вірні. І дай Боже, щоб наші українські брати і сестри, які переселені із свого народу, які зараз в далеких країнах, хтось взагалі далеко в Америці, хтось розпорошений по Європі, щоб вони залишалися вірними і щоб Слово Боже, воно проповідувалося все далі і далі, гучніше і гучніше, і щоб славою Божою наповнювалася вся земля. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні 30 грудня, і ще завтра один день і закінчується рік. Як він, що він приніс, як він пройшов, у кожного свої спогади, у кожного свої згадки, у кожного свої подяки, у кожного, можливо, якісь навіть є розочарування. Але коли ми з Господом, то навіть у ту долину смертної тіні ми пройдемо із вірою, що Господь переможець, і ми разом з ним переможемо. Слава Богу, переможемо якісь жалі, переможемо якісь скорботи, переможемо, можливо, в когось зараз фінансова трудність, ми переможемо, ми вийдемо переможцями. Можливо, хтось бореться із хворобою, ми переможемо, тому що ми з Господом, тому що Слово Боже живе і діюче. І якщо ми на Господа покладаємо надію, якщо ми тримаємось міцно за Його праву руку, то ми будемо не залишені, не покинуті. І навіть якщо боляче, Господь каже: не бійся, ми здолаємо і це, ми здолаємо і це. Алілуя! Слава Богу! Сьогодні хочу прочитати разом із вами Псалом 65, і хай він буде як благословіння на слідуючий рік для кожного з нас. Особливо деякі вірші я зупинюсь, перечитаю іще раз, як благословіння на слідуючий рік. Тож, читаю. Не боїмося. Я спочатку мала таку нагоду бути на ярмарці тут. Все, вже тут все закрилося, свята. Вони в Новий рік в Німеччині майже не зустрічають. Так, вдома, тихенько, скромно. Найголовніше свято це було Різдво. 24-го по домівках, 25-го гучне Різдво, по вулицям співали люди, святкували. І Зараз уже розбираються всі ярмарки, всі ялинки, всі прикраси знімаються. Тобто вже так, уже свята майже пройшли. Але іще оці салюти є. І перший раз, коли гримихнуло, я якось трішечки, ну трішечки так мене трухануло. Але потім: Оля, згадай, салюти були, і в нас також, не треба боятися, це просто салют. І вже зупинилися і дивувалися оцією красою. Тож, якщо раптом щось забахкає чи загрюхає, не бійтеся, я <laughs> зараз в країні, де війни немає. Слава Богу, слава Богу. Так, читаю. Псалом 65. Тобі, Боже, належить хвала на Сіоні, дані тобі в молитви обітниці будуть виконані. До тебе, котрий вислуховує молитви, приходить усе живе. І хоч над ними тяжіють гріховні вчинки, та ти прощаєш наші беззаконня. Блажений той, кого ти обираєш і допускаєш, аби він жив у твоїх дворах. Ми наситимося добром твого дому, святого твого храму. Дивовижними ділами праведності ти відповідаєш нам, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і далеких морів. Ти, що утверджуєш гори своєю силою, підперезуєш могутністю, приборкуєш ревіння моря, шум його хвиль і заворушення народів. Усі, котрі живуть у своїх краях землі, бояться твоїх ознак. Настанням ранку та вечора ти викликаєш радість. Ти дбаєш про землю, робиш її щедрою і рясно її збагачуєш. Божі потоки повні води, ти забезпечуєш їх, людей, зерном, бо так ти запровадив. Ти зрошуєш їх борозди і рівняєш скиби, і пом'якшуєш їх дощами. Ти благословляєш її зелені паростки, ти вінчаєш рік своєю щедрістю, і твої стежки буяють добробутом. Волога осідає на пасовиськах пустелі, і пагорби підперезуються радістю. Луки зодягаються отарами, і долини покриваються збіжжями. Все радісно вигукує і співає, все радісно вигукує і співає. Виспівуй Господу, уся земля, оспівуй славу Його імені, віддаючи хвалу Його величі. Скажіть Богові, які дивовижні твої діла, завдяки величі твоєї сили будуть відплещуватися до тебе твої вороги, будуть підлещуватися до тебе твої вороги. Перед тобою схилиться в Поклонінні вся земля, співатимуть тобі і оспівувати Твоє ім'я. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Я благословляю кожного з вас, і хай в цьому році буде у кожного з вас, так як написано в 12-му віршові. Ти вінчаєш рік своєю щедрістю, і твої стежки буяють добробутом. Хай у кожного з вас, у кожного з вас слідуючий рік буде багатий на щедрість Божу. І хай у кожного з вас стежки, ваші стежки, Божі стежки буяють добробутом, буяють добробутом. І хай це буде кожному з вас в ім'я Ісуса Христа. Наш Господь щедрий, наш Господь милостивий. Він посилає дощ на грішних і праведних. Він піклується про своїх дітей із ніжністю. Він хоче, щоб ми, укорінившись в Його істині, жили завжди радіючи. І хай це буде так в ім'я Ісуса Христа. Хай наші ноги прямують по Його дорогам, хай наші вуха чують Його Слово, хай наші вуста говорять Його слова. А все, що огидне, все, що не від Господа, все, що наперекор Його волі, то хай навіть не доторкається до нашого язика в ім'я Ісуса Христа. Хай наші очі дивляться сміливо вперед, в буття з надією, що все оте зле, все оте печальне, воно все минеться, воно все минеться. Господь каже, не завжди так буде, не завжди. Пройдуть оці дні скорботи і настануть дні радості і благодаті і на нашій землі. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо нашу країну життям, ми благословляємо наш народ виходом із цієї <clears throat> воєнної ситуації, із цієї війни в ім'я Ісуса Христа. І хай в кожній хаті буде добробут, будуть щедрі подарунки від Господа в ім'я Ісуса Христа. Хай наші поля будуть зрощені обільно Божими дощами, і хай наповняються наші поля житами в ім'я Ісуса Христа. Хай росте і колоситься наша пшениця, і хай наш народ буде багатий в ім'я Ісуса Христа. В першу чергу, хай будемо ми багаті Словом Божим, з Божою присутністю, Божим світлом. Бо коли Господь буде на першому місці, коли наш народ, залишивши все своє гріховне, темне, поклониться Йому, буде шукати з раннього ранку Його лиця. І це буде не один, не 10, а буде народ. І разом із ним і президент, і весь кабінет міністрів преклониться пред Господом, то ця війна закінчиться, дуже швидко закінчиться в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу! Дякую Богу, що Він дозволив мені прочитати Слово і благословити. Дякую Богу, що Він був разом зі мною зараз тут, і Він разом з вами, коли ви слухаєте Слово Боже, коли ви разом зі мною радієте і входите в це благословіння, то Господь благословляє, благословляє і благословляє. І кожному з нас говорить: не бійся, не бійся, бо я з тобою, не жахайся, бо я Бог твій, я допоможу тобі, я проведу тебе, я укріплю тебе десницею правди моєї. Алілуя, буду тобі Богом, а ти будеш мені донькою, сином, і тобі, коли буде важко, я буду носити тебе на руках, я буду підбадьорювати тебе, я пошлю тобі людину, яка допоможе тобі, і ти будеш не одинокий, не одинока у своїх випробуваннях. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Богу, дякуємо Богу за рік, який минув, дякуємо Богу за рік, який буде. Дивимося назад у торішній, у рік, який минає, із вдячністю. І дивимося в 25-й рік із надією, і з надією в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені і збережені Господом. Хай Господня рука буде завжди з вами в ім'я Ісуса Христа. Хай Його мир і спокій, мир і спокій буде в наших серцях. Адже коли у нас в серцях мир і спокій, то знаєте, що це означає? Це означає, що ми довіряємо Господу. Ми довіряємо тому, хто сказав: не залишу, не покину, доведу. Буду завжди з тобою, попри що. Я буду завжди з тобою, каже люблячий Господь. Тому довіряємо Його Слову, йдемо вперед, радіючи, підбадьорюючи один одного, допомагаючи один одному. І хай допоможе нам Господь бути тим світлом, яке зігріває людей, яке підбадьорює людей і направляє людей в небеса, де чекає нас Батько, де чекає нас люблячий Батько, де чекає нас наш Спаситель Ісус Христос. Йому повіки слава, а нам мир і спокій в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Будьте благословені Господом. Декілька ще вам покажу будиночків. Ми тут влітку гуляли, але, бачите, літом одне таке видовище, а зараз взимку інше зовсім. Але із-за того, що така погода, скажімо так, не сонячна, тому ці будиночки теж здаються такими трошечки невеселими. Але влітку, коли все зелено, то так якось краще, вони виглядають краще. Взагалі, коли сяє сонечко, то все здається набагато красивішим. Бачите, ще є деякі прикраси у деяких людей, ще не всі все познімали, а вже після Нового року вже почнеться просто будні. Зараз також у багатьох школах канікули. Влітку в Німеччині є різні, ну, в різних школах різні часи канікул. До речі, в нас в Україні також. А от зимові канікули, вони у всіх зівпадають. Так і тут, але в Німеччині канікули почалися раніше на тиждень і раніше на тиждень закінчаться, чим у нас. Теж у них 2 тижні канікул, і діти також відпочивають, так як і українські діти. Дещо в нас є спільного, дещо ні, дещо да. Але саме головне, щоб незважаючи, де ми були, в якій країні, де б не навчалися наші діти, саме головне завдання нас, батьків, християн, батьків, привести наших дітей до Господа, розказати їм про нашого Ісуса Христа, щоб наші діти, як говорить Слово Боже, що настав юнака на початку шляху, він не уклониться, коли зістариться. І от коли ти дивишся на оці такі здоровенні дерева, ти розумієш, що вони колись були маленькими, але вони укорінились, укріпилися і от виросли такими велетнями. Дивлячись на них, можна сказати: довготою днів насищу тебе. Отак, дай Боже, кожному з нас, укріпившись Господом, жити, радіти в ім'я Ісуса Христа. І хай довготою днів наситить нас Господь. Амінь, амінь, амінь. А з Господом, дорогоцінні.